Раді вітати на телеканалі Лтава. На часі Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску. Досвідчених донорів привітали з професійним святом. Комунальники попереджують, Крюківський міст ремонтуватимуть з понеділка. Залишайтеся з нами та дізнайтеся всі подробиці. Чергове щотижневе засідання апаратної наради відбулося сьогодні у міськвиконкомі під головуванням першого заступника міського голови Віктора Калашника. Здебільшого робочі питання у галузі житлово-комунального господарства обговорили присутні на засіданні. Докладніше далі.
На початку засідання відповідні доручення за результатами учорашнього рейду перевірки роздав перший заступник міського голови Віктор Калашник керівникам комунальних підприємств.
Роботи дуже багато, я не буду конкретизувати там вулиці, але повинен попрацювати і К Т П шістнадцять двадцять вісім, і район, будь ласка, мобілізуйте всі наявні ресурси, підключайте промислові підприємства, але там порядок треба буде наводити.
Багато зауважень і щодо покосу трави у місті та стану доріг. На думку Віктора Васильовича, відсутні порозуміння із ПАТ «Полтаваобленерго».
Є заборгованість перед комунальним підприємством «Благоустрій». Ми, в свою чергу, зупинили платежі бюджетні повністю. Зараз там вже десь вони сягають мільйонів п'ятнадцять. Я не знаю, кому це вигідно взагалі.
Крім того, значну увагу ПАТ «Полтаваобленерго» має приділити відновленню асфальтового покриття після ремонту теплових мереж, благоустрою територій теплових підстанцій.
Дуже часто населення або якісь організації знаходяться поблизу, вони просто зносять сміття в оцю тридцятиметрову зону, і потім до нас йдуть претензії. Тобто ці трансформаторні підстанції, вони не утворюють сміття.
Ми це добре розуміємо, але за кожний квадратний метр території в Кременчуці хтось повинен відповідати.
За словами начальника управління житлово-комунального господарства Івана Москалика, протягом минулого тижня Ш Р Б У влаштувала понад чотири тисячі метрів квадратних асфальтобетонного покриття. Наразі продовжується нанесення дорожньої розмітки. З наступного тижня розпочнуться роботи на мостовому переході через Дніпро.
З понеділка, п'ятнадцятого червня, з двадцятої по дев'ятнадцяте червня, з двадцятої години вечора до четвертої години ранку на Крюківському мосту будуть розпочаті роботи по ремонту асфальтобетонного покриття саме в вечірній та нічний час. Перші два дні це будуть підготовчі роботи, і до п'ятниці ми плануємо їх закінчити. Будуть задіяні як працівники ДАІ, тому звертаю увагу автомобілістів і підприємців, які здійснюють перевезення. Ну, будьте уважні і розуміти всю ситуацію.
Строкові доручення дав перший заступник міського голови Віктор Калашник і начальнику управління капітального будівництва Миколі Шендрику. Зокрема, до двадцять шостого липня поточного року завершити роботи у сквері імені Олега Бабаєва. А вже з наступного тижня Віктор Васильович має намір особисто перевірити стан будівельних робіт у школі-садочку, що у кварталі двісті сімдесят восьмому.
На сьогодні півтора мільйона, ті, які отримані дванадцятого липня, як попередні оплати, вони повинні бути відпрацьовані на протязі трьох місяців.
Насамкінець засідання заступник міського голови Віталій Малецький повідомив приємну новину. Кременчуку є чим пишатися. Сьогодні його досвідом зацікавилась область та навіть телеканал ай сі ті ві.
Була знімальна група телеканалу ай сі ті ві, вони вивчали позитивний досвід проведення організації громадських робіт в місті Кременчуці. сімдесят дев'ять дітей зараз працює на громадських роботах. Їм виплачується мінімальна заробітна плата в розмірі тисяча двісті вісімнадцять гривень, тобто враження наших колег були дуже позитивні і вже в той же день дзвонили з міста Полтави. Полтавська міська рада, їхній виконавчий комітет зацікавлені в цьому проєкті, тому що в них цього взагалі немає в місті. Їх громадські активісти, скажімо, спонукають до того, щоб вони досвід Кременчука в цьому плані перейняли.
Під час брифінгу для журналістів перший заступник міського голови Віктор Калашник повідомив про намір міської влади провести громадське обговорення щодо подальшої долі постамента пам'ятника Леніну.
Треба обговорити і прийняти рішення, яке б влаштовувало більшість громади міста Кременчука, що зробити на цьому місці. Або його використати, цей постамент, є й такі пропозиції, або зробити там клумбу, або на цьому місці побудувати щось інше, там є різні пропозиції, там і, і церква, і так далі. Тому з урахуванням думки громади, я думаю, що буде прийнято рішення.
чотирнадцятого червня – Всесвітній день донора. З тієї нагоди на станції переливання крові привітали кременчужан, які регулярно здають червону життєдайну рідину. Дехто з донорів здавав кров вже понад сто разів. З кременчужанами, які рятують життя іншим, спілкувалась Марина Корнійчук.
Гості свята немов ті янголи, які не жалкують частинки себе заради порятунку інших. Ті люди-донори. Сьогодні на станції переливання крові їх вітали та дякували за небайдужість до чужого горя.
Нехай доброта, чуйність, бажання допомагати іноді зовсім незнайомим людям назавжди будуть вашими супутниками.
Я очень благодарю вас за то, что вы есть такие, за то, что вы герои нашей жизни, за то, что вы спасаете людей. Спасибо вам огромное.
Поздоровив донорів зі святом і представник депутатського корпусу, депутат міської ради Юрій Гриценко.
Я думаю, що ви робите велику справу і Е, Вам велика подяка, тому що, ну, не то, що від мене, а е, від тих людей, які в цьому нуждаються, ви просто чувствують внутрі, що ти допоміг. І це чувство, ну, на мій погляд, неможливо передати ніякими словами.
Найактивніших донорів, які здавали кров вже по сорок разів, нагородили посвідченнями почесного донора України. Серед нагороджених кременчужанин Олександр Запорожець. Цей чоловік – справжній рятівник. Своєю кров'ю він ділився понад сто разів.
Просто желание помочь. Желание помочь людям. Сначала было так, что начиналось друзьям, если там попадали какие-то проблемы с травмами. Потом э, одно время сдавал в роддомы роженицам, нуждались в крови. А потом как-то уже это привык безвозмездно сдавать кровь. Не прекращаем, планируем продолжать, потому что это уже потребность организма стала. На свой возраст я чувствую себя прекрасно.
Серед донорів є і медики. Хто, як не вони, краще знають, як саме хворі потребують допомоги.
Донорство, если честно говоря, это цель моей жизни, потому что доноры – это очень добрые люди. Потому что в наше время просто безвозмездно и добровольно сдавать кровь, то есть отдавать частицу себя, это смогут не все и не каждый. Поэтому я не говорю, что это почетно, хотя все это говорят. Это просто призвание делать добро. И совершенно не зря вот я для себя прожила жизнь, потому что я делала добро людям.
За словами головного лікаря, станція переливання крові постійно потребує нових донорів. Щоб стати рятівником, потрібно небагато, зауважує медик. Гарне здоров'я, велике бажання допомогти та перед здачею життєдайної червоної рідини декілька днів обов'язково вести здоровий спосіб життя.
У виконкомі готуються до чергової сесії міської ради, що відбудеться тридцятого червня. Сьогодні відбулось засідання постійної депутатської комісії із земельних питань. В робочому порядку присутні розглянули низку проєктів рішень, що виносяться на сесію. У більшості вони стосуються продовження строків договорів оренди землі, проєктів землеустрою, зборів за користування землею. Розглянули члени комісії кілька регуляторних актів щодо орендної плати за землю, які нині проходять обговорення. У зв'язку із жаркою і посушливою погодою оголошено підвищений рівень пожежної небезпеки в лісових масивах. Вже цього тижня рятувальники гасили пожежу на острові Зелений. Тоді вигорів один гектар сухої рослинності. З метою попередження виникнення пожеж працівники лісового господарства проводять всі можливі профілактичні заходи на своїх територіях. Подробиці далі у сюжеті.
Як розповів нам головний лісничий Кременчуцького лісового господарства Роман Пащенко, загальна площа лісгоспу становить трохи більше тридцяти п'яти тисяч гектар.
Лісгосп розташований на території чотирьох адміністративних районів та двох міст.
Тобто Кобеляцький, Кременчуцький, Глобинський, Козельщинський райони і два міста – Кременчук і Комсомольськ.
За весь минулий рік на території лісгоспу було зафіксовано всього чотири пожежі, в той час як за п'ять місяців цього року ліс горів вже тричі. Як показує статистика, близько дев'яноста восьми відсотків лісових пожеж виникає з вини людей. На вихідні дні люди вирушають на відпочинок, хто до води, а хто в ліс на природу. На жаль, люди здебільшого забувають про правила поведінки у лісі, залишають вогнище непогашеним, кидають недопалки серед сухої трави, а це призводить до пожежі. Щоб берегти ліс від пожеж, працівники лісгоспу проводять ряд профілактичних заходів, серед яких і створення та відновлення мінералізованих смуг.
Це смуга, яка знаходиться всередині масиву та навколо масиву, тобто це та та ділянка, яка очищена від мінерального слою. По суті, розібратися, це пісок.
На сьогоднішній день працівники лісу провели догляд за існуючими смугами довжиною тисяча сімсот кілометрів та створили сто п'ятдесят кілометрів нових мінералізованих смуг. Також протягом пожежнебезпечного періоду у лісових масивах проводяться рейди із працівниками правоохоронних установ та Державної служби надзвичайних ситуацій. Відпочиваючим пояснюють правила поведінки у лісі або ж взагалі рекомендують утриматися від відвідування лісу на певний час.
На теперішній час працюють лісопожежні станції, лісопожежні пункти по лісництвам, які ведуть спостереження. Є, є у нас в допомогу відеоспостереження за лісовими масивами, що допомагає своєчасно виявити осередки лісових пожеж.
Працівники лісу вкотре нагадують відпочиваючим: не залишайте багаття без нагляду, а перед поверненням додому обов'язково залийте вогонь водою або ж закидайте піском. У разі лісової пожежі телефонуйте на сто один.
Електронні сервіси від Міністерства юстиції, спрощення процедури реєстрації та новації, що стосуються роботи нотаріату, про це говорили на семінарі у міському управлінні юстиції. Нині в Україні триває обговорення деяких законів, що пропонуються у рамках реформи Міністерства юстиції. Свої думки висловили і місцеві фахівці. Олександра Демиденко розкаже в деталях.
Без черг і без корупції. Відтепер довідки та інші ключові документи по лінії Мін'юсту можна отримати в режимі онлайн. Достатньо зареєструватися на сайті і відправити відповідний запит.
Можна одержати протягом двадцяти чотирьох годин на добу, протягом семи днів на тиждень, з урахуванням того, що суб'єкт звернення зайде на сайт Міністерства юстиції, відповідним чином зареєструється і впродовж п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, якщо він має принтер, роздрукує цей документ.
З першого липня плануються і зміни в системі реєстрації нерухомого майна та реєстрації бізнесу. Більше повноважень у цій справі отримають приватні нотаріуси і навіть банківські установи.
Фронт-офісами стають органи місцевого самоврядування в особі ЦНАПів, і вони будуть приймати документи по реєстрації бізнесу і по реєстрації нерухомого майна.
Приватні нотаріуси будуть фронт-офісами і прийматимуть документи по реєстрації нерухомого майна. В подальшому ці документи направлятимуться у відділи Державної реєстраційної служби, опрацьовуватимуться, повертатимуться і суб'єкти, ті, які приймали документи, будуть їх видавати.
Не всі представники нотаріату погоджуються із положеннями нового закону, адже здійснювати функції реєстратора – це додатковий робочий час і навантаження.
Нотаріус не може відкласти свою основну діяльність при його призначенні як нотаріуса і перейти на роботу просто реєстратора, тому що це і спадкові справи, це люди, це людський фактор. Прийшли до мене здати я в офіс для реєстрації документи. Я чітко обмежена сроками, але у мене назначені спадкові справи. До мене приїхали спадкоємці, я їх не можу в сторону віддвинути і працювати.
Викликає стурбованість відкритість реєстрів. З одного боку, прозорість даних про людину – це запобігання корупції, з іншого – цими даними можуть скористатися шахраї.
Я прослухав і зрозумів, що можливо зайти до майбутнього сенсорного міністерства і подивитися будь-що, будь-на кого і таке інше. Якимось чином, чи не пересікається чи з захистом персональних даних людей? Ніяким чином там.
Втім, обговорення законів триває, який буде їх кінцевий результат і наскільки це спростить життя пересічним українцям, дізнаємося невдовзі.
У Кременчуцькому художньому салоні запланували низку пізнавальних заходів для дітей. На них малеча зможе познайомитися з мистецтвом, відчути себе справжнім художником чи скульптором та розкрити свій творчий потенціал. На одному з таких заходів сьогодні побувала й наша знімальна група.
Учні двадцятої школи, що зараз перебувають у пришкільному літньому таборі, сьогодні мали змогу вперше помалювати пастеллю, та ще й зробити це у справжньому художньому салоні.
Я буду вам читати казку українську, а ви будете малювати і ліпити по натхненню. Якщо ви почуєте якогось цікавого героя, ви зразу зможете його намалювати, як ви собі уявляєте. Добре? Підніміть руку, у кого є бажання малювати.
Тож діти зображали персонажів із української казки «Пан Коцький». Хто не малював, той ліпив. Діткам провели майстер-клас із ліпки глиною, адже цей матеріал примхливіший за звичний для дітей пластилін.
Зараз я вам покажу, як робити людину. Бачите, я звідсіля нічого не відриваю. Я все витягую із одного шматочка.
Опісля кожен художник мав представити свою роботу.
А я намалювала зайця.
Дуже гарний який заяць. Дітям, дітям, дітям. Молодець. Так, дуже добре.
Я намалював а, пан Коцького. Мне сегодня очень понравилось, потому что ну, тут, тут из глины можно и тут картины рисовать можно красивые.
Директор та організатор каже, у них заплановано ще багато цікавих заходів для кременчуцької малечі.
Нам очень интересно именно рассказать детям, во-первых, о наличии нового формата художественного салона, то, что это место общедоступное, интересное, творческое и, в принципе, для любых возрастов. В понедельник тоже будет интересное мероприятие, называется «Путешествие вокруг света», там, где будут знакомить детей с разными традициями, причем необычными, например, там Ямайка, Гавайи. Мы напланировали на время работы летних лагерей. А вообще, если и будет такая, ну, востребованность, то, конечно, будем, ну, для детей делать больше мероприятий, лишь бы было желание.
Кременчуцький «Кремінь» у другому протистоянні з Миколаєвом поступився на власному полі з рахунком нуль один. Для тих уболівальників, хто не бачив цього матчу, слова, звісно, залишаються лише словами. Але повірте, такого тотального невезіння у кременчужан ще ніколи не було. Та результат на табло. За підсумками двох стикових ігор «Кремінь» не потрапив до першої ліги, але шанси, як з'ясувалося, все ж залишаються.
Кремінь-арена була заповнена вщерть. Уболівальники вірили в своїх улюбленців і очікували від них маленького дива. Очікували після стількох років надії перемоги. Підопічні Сергія Свистуна з перших хвилин зустрічі кинулися в атаку. Дивитися футбол у виконанні наших земляків було приємно, тим паче, що місцева публіка, попри віру в команду, вже потрохи почала у хлопцях розчаровуватися. Вчора наші билися по-справжньому. Були сили, було бажання, але футбольна фортуна чомусь від нас відвернулася. Упродовж першого тайму господарі створили кілька гольових моментів, але стійки поперечина, як зачаровані, приймали на себе удари кременчужан. Мали чудові шанси відзначитися Єгор Іванов, Віталій Собко, Сергій Борзенко. Ударами з далекої відстані запам'яталися Євгена Пришко та Ваге Саркісян. Останній прекрасно виконав штрафний. Нашому півзахиснику вдалося перехитрити голкіпера гостей. Ваге показав, що битиме над стійкою у ближній кут воріт, а сам підкрутив м'яч у відкритий кут. І знову стійка. Друга половина гри розпочалася знову ж таки атаками господарів. Зі штрафного потужно пробивав Логінов, вдруге влучив у поперечину Саркісян. На поле вийшов ще один нападаючий Костянтин Черній та атакуючий півзахисник Сергій Чинбай. Підсилив напад Павлік.
Але замість так і забити господарі пропустили. Це сталося на шістдесят другій хвилині. Гості організували одну із нечисленних контратак по правому флангу. Діагональним пасом вивели на лінію штрафного майданчику Кременя центрфорварда Сторубльовцева. Останній впевнено розхитав Валерія Курилеха і з кута воротарської зони пробив проміж ніг Віталія Онопко. Всі намагання кременчужан розпечатати ворота суперників виявилися марними. Поразка нуль один. Та ця поразка, хоча й не додала радості вболівальникам і тренерському штабу нашої команди, все ще не є вироком. Цілком імовірно, що через реорганізацію та низку інших причин Кремінь таки гратиме у першій лізі. Звичайно, це поки що тільки припущення, але вірогідність цього досить велика.
Вихідними днями погода у Кременчуці буде малохмарною, без опадів. Температура повітря вночі коливатиметься у межах тринадцяти-вісімнадцяти градусів, вдень сягатиме близько тридцяти. Ми прощаємося, зустрінемося вже у понеділок о двадцять першій десять на телеканалі Лтава. Не забувайте про головні убори в спеку, бережіть себе та будьте щасливими.